Всім привіт! Давно ми з вами не бачились. За цей час відбулося декілька змін. По-перше, я постригла пчілку. По-друге, ви бачите фон. Гарний, новий, яскравий. Мені дуже подобається, як воно відображається в дзеркалі. Що я думаю по формату відео? Я думаю робити їх відносно короткими, там, не знаю, 10-15 хвилин, щось по типу влогів, навчальних відео, де я висловлю також свої думки. Можете писати пропозиції формату у коментарях. Подивимося, яким за тривалістю вийде це відео. У ньому я показую будні четвертокурсниці, тож приємного перегляду. Привіт! У мене сьогодні державний екзамен. Я поки що вії буду фарбувати і розповідати. Це просто, я не знаю, у мене такий настрій не дуже. Трохи хвилююсь. Не знаю, як воно буде все. Я сподіваюся, що все мине найкращим чином, що все буде добре. У мене вчора був нервовий зрив. Вам вставочку даю тут. Зробила собі чай. Отже, розповідаю, що сталося. У мене відбулось щось схоже на нервовий зрив. Як це було? Після того, як я приїхала сьогодні у місто, я робила звичайні справи, там поїла, дивилась якісь відео на фоні і нічого такого не було. Після того, як я пішла у спальню, для того, щоб трохи прилягти, відпочити, я почала відчувати тишу, усвідомлювати самотність. Я почала дуже гостро відчувати самотність, і мені захотілося плакати. Я дала волю своїм емоціям, поплакала і заснула. Я десь приблизно годинку там поспала, прокинулась, пішла попила і знову прилягла, але цього разу я почала відчувати дуже сильну самотність, більшу, ніж тоді перший раз. І мені захотілося ще більше плакати, я прям проридалась так. Взагалі у мене іспит завтра. Я розкажу про можливі причини оцього нервового зриву, емоційного перевантаження такого сильного. Якщо говорити так здалека, то 3 тижні безвиїзно. <laughs> Я була в місті, писала бакалаврську, і це трошки вплинуло, ну, точніше, досить сильно вплинуло на мій емоційний стан, бо я писала її не в такому спокої, умиротворенні, а писала бакалаврську у тривозі, У якомусь поспіху, у страху не встигнути її до дедлайну, але все ж таки я встигла її написати, і оці 3 тижні вони були сповнені тільки бакалаврською. Ну, деколи, звісно, коли були пари, я ходила на пари, там бачилась з одногрупницями, одногрупниками, і це трошки допомагало, відволікало, але все одно емоцій у житті як таких не було. Я просто була дуже сильно зосереджена на навчанні, і тобто одна сфера життя дуже сильно переважала. А ми, як знаємо, має бути баланс. І потім, нарешті, після цих 3 тижнів я поїхала в село. Приїхала аж на тиждень, це мене дуже тішило. І цей тиждень він був сповнений емоціями. По-перше, я дуже рада бачити природу в селі, тому що вона мене дуже наповнює і відновлює. Це вже дуже сильно полегшує стан. Так то рідні, я побачилась з хлопцем нарешті. І також я ходила на останній дзвоник до свого брата, він закінчив школу. І вчора я ходила на його вручення атестату, і після цього він ішов на свій випускний. І що стало таким, я не знаю, пусковим гачком, поштовхом до сьогоднішнього нервового зриву. Кожен раз, коли я йшла до брата на ось цей там останній дзвоник чи вручення атестату, то після цієї події я відчувала такі змішані відчуття. Я не могла зрозуміти. З одного боку відчувала такий ніби, не знаю, сум, ностальгію, що брат закінчує школу, що він уже виріс. Ну, з іншого боку, радість, тому що він подорослішав, це природньо, він проходить свій природній етап розвитку. Але мені здається, що найбільше з усього я відчувала заздрість. Заздрість того, що він закінчив школу, у нього вже все завершилось, типу іспити контрольні, якісь напружені дні. І ось ці урочистості також завершились, і він може вже відпочивати, видихнути. А я ще не можу. У мене ще попереду місяць там держіспит, захист диплому, урочистості такі як вручення диплому, випускний теж буде, і вступні іспити. Я не можу сказати, що це щось дуже тяжке, але це емоційно навантажені дні та події, і тому трохи тяжко перед ними. Завтра в мене держіспит.
Так ось, учора я відчувала ці змішані емоції після братового вручення атестату. Потім я відчувала самотність, тому що брат на випускному, мама на випускному, я в будинку сама учусь, маю готуватись до іспиту, вони там відпочивають, на дворі все буяє, зеленіє, так гарно, а я змушена вчитися. <laughs> І я відчувала самотність, схожу до тої, яку я відчувала протягом тих 3 тижнів написання бакалаврської. Ввечері я зустрілася з хлопцем, і ми провели час. І зранку вже потрібно було їхати до міста. Ось ці такі три визначні події, вони загострили мою самотність сьогодні, тому що я знову зіткнулася з реальністю, де потрібно складати держіспит, де потрібно знову так вчитися. І тут не сама суть у тому, що я не хочу вчитися або це якось дуже сильно тяжко. Тут суть у тому, що я дуже вже перевантажилась, я не знаю, можливо, вже вигорання. Тому що я дуже інтенсивно працювала в кінці цього семестру, як, в принципі, більшість студентів, четвертокурсників. І просто вже я дуже втомилась від цього, я не хочу цього вже. Далі, як я себе підтримала? По-перше, я пішла із спальні, бо я не знаю, у мене якесь таке... У спальні я найбільше відчуваю самотність, я не знаю, там такі білі стіни, так ніби мало простору. Ну, суть не в дизайні, я не знаю, які емоції він у мене викликає. Я прийшла сюди, на кухню, і подихала, дала собі можливість там допрожити оці емоції, які були. Можливо, сьогодні вони досі будуть виникати, я буду їх проживати, не потрібно їх стримувати. Потрібно завжди давати волю емоціям, щоб вони не застрягали десь у тілі і не проявлялися у психосоматиці. Так, я подихала, посиділа, запитала у себе, що я зараз хочу. Я захотіла чаю, чогось такого теплого, гарячого.
І далі я вирішила, що от напруження я зніму з допомогою спорту, зробила трохи вправ, не надто якихось інтенсивних, просто таких середніх за інтенсивністю, і трошки стало краще. Я думаю, ще прийму душ, щоб змити всі такі неприємні емоції. Це ще більше полегшить стан, може якусь масочку для обличчя зроблю. Я згоріла вчора, от в мене просто <laughs> чоло світле через пчілку, а щоки і ніс згоріли. Ідеально було б додати до цього списку ще прогулянку, але я не знаю, чи я встигну. Емоції просто накопичились. Я не можу сказати, що в мене сьогодні був якийсь супер гарний настрій. Також якось так сумно. Це, я вважаю, більше така якась емоційна перевтома від цих усіх важливих подій, того, що треба здати, вивчити. Четвертий курс — це трохи напружено. Буду виходити, покажу вам лук. Звичайний лук, сумочка. Ось. Все, удачі мені, зустрінемось після екзамену.
7 hours later.
Я вже повернулася із університету. Розповідаю про іспит. Отже, за 4 хвилини до іспиту почалась тривога. Ми її прочекали, вона тривала десь 35 хвилин. Ми повернулися до аудиторії і там почали вже писати. Ну, там сиділа комісія з декількох викладачів. Ми написали питання по білетах, які витягнули. Мені трапився досить непоганий білет. Я все знала, ну майже, крім останнього питання. Там я просто свої припущення висувала. В результаті маю 80 балів. Ну, це досить хороший показник, але не знаю, в мене такі емоційні стани були, що вчора, що сьогодні зранку. І чесно, я не була задоволена. Більше навіть реакцією викладачів на те, що я написала у відповіді до свого білету. Бо коли я подивилась на питання, я була рада, що це досить адекватні питання по складності. І я була рада, дивлячись на свої відповіді, тому що у 3 з 4 питань я була впевнена. Викладачі чомусь, ну, вони хотіли більшого, і, напевно, так, вони хотіли більшого. Тому так. О, я купила сукню та туфлі для випускного. Зараз вам покажу.
Ось так це виглядає. Дуже красиво. Випускний у нас буде університетський, це просто в ресторан підемо. Нічого такого грандіозного не буде, тому просто такий звичайний лук. А так то хочу ще сказати, пишіть свої рекомендації, як вам взагалі відео у коментарях, що б ви хотіли побачити далі, чи влаштовує вас тривалість, формат. Мені дуже цінний будь-який зворотній зв'язок. А я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Побачимося в наступних.